Я Як, якось е, не наважувався, ну, вірніше, навіть не наважився. Просто якось не доходило до того, щоб писати якісь е, тексти без, без музики, але це, два роки тому почався робити так більш-менш е, регулярно. Але е, найбільший такий е, спалах цієї моєї віршованої активності стався в лютому березні 2022 року після... Е, широкомасштабного вторгнення, і от перший вірш, який я написав 24 лютого. Страху немає, є сумна тривога за всіх дітей та їхніх матерів. І є ненависть до корду пля того, який давно серйозно захворів, на манію, на комплекси й образи і на бажання стати більшим злом. Та був і є лише швидком зарази. Бо був хуйлом і лишиться хуйлом. І кожен, хто пускав собі ракети, хто їхав сам і кого привезли, готуйте собі травні пакети. В мішках додому вернетесь козли. За кожну краплю крові, за сльозинку, що наші через ваших пролили, Вас битимуть безжально, без зупинки, уперто і спокійно, як воли. На нашій боці правда, в правді сила. І нас людей тримає сила ця. А кожному із вас лише могила. І в пеклі заготовлені місця вас проплинають. Наші мами, наші діти, і це прокляття з вами віки. Нащадки ваші будуть в рабстві скніти, Тіла і душі жертих хробаки. А ми залишимось, оновлені і вільні вогні запалимо у мороку й млі. Єдина сила, і військові, і цивільні, на рідні, гарні, на своїй землі.